Улюблене місце одеситів, куди любили приходити цілими сім'ями – музей цікавої науки. чотирнадцятого червня внаслідок російського обстрілу Одещини його приміщення було повністю зруйновано. Вітаю, мене звуть Олена Бакума і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Чи відкриють музей цікавої науки знову і чи вдалося врятувати хоча б частину експонатів, дивіться прямо зараз.
чотирнадцятого числа сюди прилетіла ракета, це було три місяці тому, чотирнадцятого вночі. Е, і це був шок, е, бо розтрощила майже все, було дуже багато скла, бо якщо ви тут пройдете по музею, ви побачите, що майже все скло вибите. І всі наші експонати були забиті склом. Ми прийшли сюди, е, побачили все на власні очі, хотілося плакати, ридати, але ми зібралися і зібрали дуже багато волонтерів. Через соціальні мережі попросили людей приходити, допомагати нам розбирати завали в музеї для того, щоб оцінити, які масштаби е, трагедії і що ми можемо врятувати в кінці кінців. Ми не можемо відновити будівлю, ми не можемо залишатися в цих стінах, а це означає, що ми втратили ті експонати, які були кімнатами. Тобто кімната Еймса, планетарій, кімната шпигунів, скляна кімната, кімната мильних бульбашок. Тобто всі ці е, приміщення ми втратили. Це експонати, які були вмонтовані е, в це приміщення. Це великі збитки, це мільйони гривень. Не можу порахувати зараз, скільки саме. Ми втратили тридцять відсотків десь експонатів, які ми не зможемо відновити зараз, але на відновлення тих, що е, пошкоджилося, теж вийде мільйони гривень. Я не можу сказати, десятки мільйонів гривень, такі збитки. Будемо намагатися знайти ці кошти, але і власноруч, і за допомогою волонтерів і нашої команди ми вже відновлюємо поступово експонати. Це не дешево, але це можна робити руками і завдяки волі і зусиллям команди. Що стосовно відновлення цих кімнат, там просто неможливо це зробити. Тобто ми, напевно, втратили планетарій дитячий, напевно, втратили дзеркальний лабіринт, який дуже полюбляли діти, лабораторію. Можливо, ми відновимо експериментарій, сцену для великих наукових шоу, в тому числі із найбільшими в Україні катушками Тесла. Тобто зробимо максимум в тих обставинах, які маємо на сьогодні. Тут була кімната шуму, найгучніша кімната, тут була барабанна установка, електронна арфа із лазерними струнами. Тут було дуже цікаво і завжди дуже гучно.
Е, Це приміщення лабораторії, тут відбувалися наукові шоу. Е, В цьому куточку був науковий ві ар. Е, За допомогою ві ар-системи дитина могла пройти, наприклад, в мозок, подивитися, як нейронні сполучення відбуваються в момент прийняття рішень. Дуже, дуже цікава історія. Це приміщення, це лекторій. Тут ми проводили лекції, майстер-класи для дітей з наукових дисциплін. А ця кімната шпигунів, я не знаю, навряд чи нам вдасться ще раз побудувати щось подібне. Будемо намагатися її відновити, але наразі це неможливо зробити. Всі діоди лазерні зараз вимкнені, і зараз ми все демонтували. Центробіжна карусель. На власному досвіді дитина могла відчути, як відбувається взаємодія з центробіжною силою. Тобто сісти на карусель, яка її викине за межі каруселі через певний час. Я не знаю, чи ми можемо взагалі її перевести, вона дуже здоровенна, вмонтована тут від початку, і наразі невідомо, чи ми зможемо її взагалі врятувати. Це мій кабінет, і це бухгалтерія, і тут в нас дуже багато ще залишилося документації, ми будемо її вивозити. Ми подаємося на ці е, всі виплати, ми хочемо, щоб нам відшкодували, але розуміємо, що зараз може не на часі саме такі витрати е, з боку держави. Е, дійсно, вони можуть відбутися після перемоги. Е, є програми, ми подаємося документально на ці програми, але е, щоб ми розраховували на це, такого немає, ми розраховуємо самі на свої сили. В музеї працювало понад шістдесят осіб до вторгнення. двадцять четвертого лютого ми прийняли рішення, що ми розпускаємо команду, бо не було відомо, що буде далі і чи взагалі ми можемо працювати і гарантувати безпеку відвідувачів. Тому ми закрилися, зачинили двері, і люди залишилися майже всі без роботи. Вони зараз знайшли роботу, але більшість, може відсотків сімдесят, хочуть повернутися назад. І коли стартане цей проект, знову більшість наших співробітників повернеться. Музей наступний буде трошечки менше за об'ємом за цей і буде менше функцій, але ми збережемо майже сімдесят відсотків робочих місць. Ми е, знайшли укриття, в нас є можливість виводити швидко дітей. Тобто стовідсоткової гарантії, як у всіх бізнесів, зараз немає ні у кого. Але ми будемо максимально намагатися зробити це в тому порядку, який зараз є в нашій державі. Тобто виникає ситуація, звучить сирена, ми виводимо дітей, в нас є укриття, в нас є облаштоване, цікаве для дітей укриття, де можна дійсно з розумом ще провести той час, в якому ми застрягнемо.
Нова концепція буде відповідати реаліям сучасності, вона буде більш сучасною, актуальною. Там буде експозиція навіть про війну і про те, як пошкоджився музей, і що з ним стало, і як ми відновлювалися. Тобто буде така маленька експозиція в історію музею. Ми не зможемо відновити ці приміщення, це неможливо в рамках іншого приміщення, бо ми в'їжджаємо в стадіон, в такий стадіонний простір, і там будуть існувати свої правила, тому що стадіон відвідують ще футбольні фанати і таке інше. Але ми будемо займати дитячу трибуну, таку родинну трибуну, і там будуть відбуватися наші е, взаємодія, наша взаємодія з нашими відвідувачами.
Нову локацію музею цікавої науки шукали довго. Все не підходило за параметрами для встановлення експонатів або площею. Цю проблему було вирішено. Нова локація – стадіон «Чорноморець».
Ми зараз знаходимося в приміщенні стадіону «Чорноморець». Тут в нас є міжтрибунний простір, і його ми будемо використовувати як музей. На період матчів тут буде дещо градація по місцю відбуватися, тобто деякі експонати будуть пересуватися для того, щоб було, був простір для виходу на трибуни. Але взагалі-то тут планується родинна трибуна, тобто люди з дітьми, покупаючи квитки, одномоментно заходять і на матч, і діти можуть відвідувати зону музею абсолютно безкоштовно і користуватися послугами музею. Тут у нас буде кафе, кафе, це вже експонати, які приїхали, і ми їх будемо вже якось приміряти до стін цього простору. Далі маємо тут наразі десь близько тисячі квадратних метрів. Більшість експонатів будуть монтуватися в стіни, в підлогу, для того, щоб це було безпечно для дітей. І в тій частині нашого музею буде сцена для наукових шоу. Тут наразі ми маємо десь близько вісімдесяти експонатів. Вони в розібраному стані. Ми їх будемо ще збирати і будемо з ними працювати щодо відновлення, бо деякі ушкоджені, власне, уламками або склом. Ми будемо їх шліфувати, може перефарбуємо для того, щоб вони могли нести свою функцію виховавчу і наукову для дітей. Найпопулярніші експонати в основному будуть монтуватися до стін, для того, щоб можна було з ними взаємодіяти, бо цей простір, це є прохід, і тут будуть, наприклад, стояти столи з головоломками, які можна пересунути для того, щоб потім могли йти вболівальники. В тій частині нашого музею буде більшість лабораторій, але теж будуть пересувні мобільні. Тобто війна нас навчила робити мобільні лабораторії, все робити таким чином, щоб можна було пересувати і десь вивозити Ці наші приладдя. Тобто тут буде лабораторія і експериментарій. Нам би дуже хотілося відкритися в наступному році. Я не можу сказати приблизно навіть дати, але ми працюємо над тим, щоб відкритися в найближчий час, там за три-чотири місяці. Для того, щоб відкриватися, нам треба зробити ремонт, і, власне, кошти ми залучуємо за допомогою грантів. Є європейські гранти на відновлення таких приміщень, які постраждали після ракетних ударів, обстрілів, власне, приміщень, які були зайняті культурною діяльністю, науковою діяльністю. Ми попадаємо в той перелік і, власне, з ними ми вже почали спів-, співпрацювати. Маю надію, що кошти будуть знайдені і ми зробимо ремонт якнайшвидше, бо проєкт ремонту в нас вже є.
Це був проєкт «Новини Live». Пишіть свої питання у коментарях, відповіді на які будемо шукати разом.